Представники проросійських сил, екс-правоохоронці з банди Матіоса закрити рота в зв'язку з моєю громадською позицією щодо боротьби з корупцією, щодо виявлення незаконних дій ОЗУ, в складі якого в якості юриста є Опанасенко Віталій. А вже ж я не можу примиритися з цим позовом, який є лише одним із гвинтиків, націлених на те, щоб ми припинили нашу діяльність. Спершу він намагався позбавити мене адвокатського свідоцтва. Потім він намагався, точніше не намагався, рейдернув мою громадську організацію. Потім мені висувались вимоги щодо припинення певної діяльності в обмін на мою громадську організацію. Також мені лунали по фізичні погрози. В зв'язку на мене був здійснений напад. Я не стверджую, що це Опанасенка рук справа, однак я є принциповою особою, яка не зупинюсь, яка буде продовжувати свою діяльність.